Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас заняття з обережності. Ми з вами поговоримо про електрику. В кожній оселі у стінах або зовні знаходяться спеціальні дроти. Вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм, тобто велику кількість маленьких кусючих електрончиків, які біжать по дротах, що протягнуті на вишках та стовпах у наші будинки. А з іншого боку, ці дроти, що в наших домівках та в інших будинках, з'єднані з різними розетками, вимикачами та лічильниками, з різними електроприладами і лампочками. От, наприклад, праскою, холодильником, настільною лампою, електрочайником, феном для волосся і багато чого іншого. Всього не перелічити. А зараз, дітки, про обережне поводження з електрикою послухайте казку. Якось захворіло лисеня. Мама лисичка дуже турбувалася про свого синочка. Ось вона і наказала йому. Руденьке сонечко, лягай, будь ласка, у ліжко, а я швиденько збігаю в аптеку, куплю тобі ліки та повернуся. А ти відпочивай і обов'язково пам'ятай, що чіпати електроприлади не можна. Тільки-но мама вийшла за двері, як лисеня вирішило увімкнути телевізор, щоб подивитися мультфільми. Та раптом хтось наче вкусив його за лапку.
Ай-яй-яй, ти чому матусю не послухав?
Поряд з хворим з'явилося сіре мишеня.
Ти звідки взявся? Я тебе ніколи не бачив.
Здивувалося руде сонечко.
Отже, час познайомитися. Я Оскар. Живу по сусідству і можу розказати тобі багато цікавого про електричний струм. А хто він такий?
Запитало лисеня.
Це такий звір, який живе в розетці.
Почало мишеня,
Може бути і добрим, і злим.
проказав Оскар.
Це як?
Здивувалося лисеня.
А так.
Відповів Оскар.
Доки він не оселився в розетці, замість пральних машин усі користувалися коритом, замість пилотяга – віником, замість електролампи – свічкою. Ну, нічого собі.
Вигукнуло лисеня.
Зате зараз все так легко зробити. Міксер збиває крем, електром'ясорубка дрібнить м'ясо, холодильник зберігає продукти, пилетяг чистить килим. Телефон дає можливість спілкуватися з рідними. І все це завдяки електричному струму. Тепер зрозуміло. Не хочу я його злити.
Промовило руде сонечко.
Щоб цього не сталося, не слід торкатися розеток або встромляти туди будь-які речі, бо тоді струм може розлютитися і навіть спалити дім. Зрозуміло.
Закивало головою лисеня.
А ще струм може відчутно покусати, якщо необережно торкатися лапами електроприладів, які він живить.
Продовжував Оскар.
Одного разу барсучок вирішив самостійно попрасувати костюмчик. Він нагрів праску, а потім випадково торкнувся її. Малий так опік лапку, що тиждень не міг гратися. О, як шкода його!
Жалісливо промовило лисеня.
Я ніколи не буду хапати гарячу праску. І не тільки праску, електричну плиту теж не можна чіпати.
Добре.
Запевнив руде сонечко,
А ще струм дуже не любить води.
сказало мишеня.
Тож не треба злити його і торкатися приладів мокрими лапками, бо тоді струм може вразити все тіло.
Лисеня з розумінням похитало головою.
А головне, ніколи не можна вмикати електроприлади без дозволу дорослих чи коли їх немає поруч.
Промовило мудре мишеня. Руденьке сонечко, іди пити ліки, погукала з кухні мама лисичка, яка щойно повернулася. Я вже і чайник увімкнула. Потім увімкну тобі телевізор. Дивитимешся свої улюблені мультики,
Дякую, вже йду.
озвалося лисеня.
Тільки не забудь раніше витерти лапки, матусю, щоб вони не були вологими. І струм тебе не вкусив.
Електрика розумна усім допомагає. Без неї навіть музика у приймачі не грає. Телевізор не покаже дітям передачу. Не поїде електричка ввечері на дачу. І ялинка новорічна не засяє уночі. І не випечеться коржик у бабусиній печі. Нам електрика як друг, це усім відомо. Допомогу надає і в садку, і вдома. Все живе і все працює, радість нам дарує. Та одначе небезпека на неслухів чатує. Провід та електрощит не хапай рукою. Обмини усі ці штуки краще стороною. Не встромляйте свого носа до електропилисоса і не пхайте у розетки цвяхи, голки і виделки. Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо.